Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. До нас завітали гості. Вони вирішили відправитися у подорож на поїзді, і їм потрібна наша допомога. Звірята купили білети, щоб їхати потягом. А хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Давайте порахуємо, скільки вагонів. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Хто буде їхати у першому вагоні? Той, у кого білет з цифрою 1. Хто це у нас? Лисиця. А хто буде їхати у другому вагоні? Той, у кого білет з цифрою 2. Хто це? Білка. А в третьому вагоні з цифрою 3. Це вовк. В четвертому вагоні з цифрою 4. Це ведмідь. І в п'ятому вагоні той, у кого є цифра 5. Це зайчик. Хто їде першим? Лисичка. Хто третім? Перший, другий, третій. Третім вовк. Хто останнім? Зайчик. Яка за рахунком білочка? Перша, друга. Який за рахунком ведмідь? Перший, другий, третій, четвертий. Чи всі звірята знайшли своє місце? Так. Вирушаємо у подорож. Приїхали наші друзі. Ось і зупинка. Їм необхідно зійти східницями вниз. Але східці ці незвичайні, математичні. Перша сходинка 5, далі 4, 3, 2, 1. Ось наші тваринки приїхали до чудового міста. І тваринки вирішили відпочити в будиночках, які мали чудову форму. На яку геометричну фігуру схожий будиночок лисички? На квадрат. А білочці? На прямокутник. А вовчика?
Невідомо. Це геометрична фігура ромб. У неї також 4 кути. 1, 2, 3, 4. Та 4 сторони. Перша, друга, третя, четверта. Усі хатинки тваринок чотирикутники. Чому їх так називають? Тому що вони всі мають 4 кути, 4 сторони. Що схоже на ромб? Дзига, хустка. А в яких будиночках оселились ведмідь і зайчик? У ведмідя будиночок похожий на круг, а у зайчика на овал. Чим їхні будиночки відрізняються від інших? Так, в них немає кутів. Діти, всім тваринкам вистачило будиночків. Давайте порахуємо, скільки тваринок. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 тваринок. А будиночків? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Давайте повторимо, хто в якому будиночку живе. Хто живе в будиночку, схожий на квадрат? Лисиця. На прямокутник. Білочка. На ромб. Вовк. На круг. Ведмідь. І на овал. Зайчик. Молодці. Давайте пограємо в гру «Яка фігура зайва?». Подивіться уважно на малюнки і скажіть, яка геометрична фігура тут зайва. Так, це круг. А чому? Тому що в ньому немає кутів. А у прямокутника, ромба, трикутника та квадрата є кути. А тут яка геометрична фігура зайва? Подивіться уважно. Так, це ромб. А чому? Тому що у нього є кути, а у кругів кутів немає. З якою геометричною фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, з ромбом. Молодці! Ви добре сьогодні попрацювали. До зустрічі, малята!